Ось так, зараз ми знаходимося на Михайлівській. Це єдина пішохідна вулиця. І що ми тут бачимо, друзі? Раз. Автомобілі, автомобілі, автомобілі. Там розвертається, за мною їде одразу. Можна вас на секунду? Це пішохідна вулиця, чому ви тут їздите?
Я там пішохідну вулицю зараз, блядь, після блядь, кишки виріжу.
Як бачите, дуже грубий водій попався. Вибачте, будь ласка, мужики. Ви тут працюєте, це пішохідна вулиця, чому ви тут їздите?
А ти будеш товар носити откуда?
Ну, у вас є дозвіл тут їздити?
А, а де, а хто дозвіл дає?
Ну, це пішохідна вулиця. Я журналіст. Як бачите, всі тільки можуть нахамити і псувати нам життя, роз'їжджаючи на своїх великих автомобілях по центральній нашій вулиці.